Прийшли в церкву. Онлайн-технології для багатьох роблять віру доступнішою. Особливо це актуально для українців, які через війну та безпекову ситуацію в країні не завжди можуть особисто відвідати храм. Отже, які дистанційні послуги пропонує вірянам церква і що при цьому вже встигло спричинити обурення? Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва розкаже.
У Чернігові практикують хрещення дітей онлайн.
Дистанційно охрестити дитину.
По відеозв'язку.
У січні цьогоріч подібні заголовки у ЗМІ викликали хвилю обурень. Мовляв, панотці вже пропонують хрестити дітей по відеозв'язку, щоб без зайвих клопотів. Такі формулювання журналістів образили священників.
Це не так, що вся родина поза церквою, і вони тільки бачать священника. Це неможливо. В церкві всі таїнства над людиною здійснюються особисто.
Із панотцем, який утрапив у скандал, коментуючи так зване дистанційне хрещення, нам особисто поговорити не вдалося. Той пояснив телефоном, малося на увазі зовсім не те. Виняток церква робить лише для когось із хрещених батьків, якщо він чи вона на фронті або ж за кордоном через безпекову ситуацію в країні.
Хто відсутній, може через когось з родичів просто теж слухати, бачити це таїнство і потім брати участь у вихованні дитини.
Наперед одразу скажу, причастя та сповідь онлайн також неможливі.
Гаджети, вони не застраховані від того, що коли ви щось розкажете, не почує це хтось інший.
Із розвитком цифрових технологій люди все частіше шукають підтримки не лише у храмі, а й віртуально. І там, де канони не забороняють, церква адаптується під потреби вірян. Наприклад, подати онлайн-записку за здоров'я чи спокій рідних, віртуально поспілкуватися зі священником
З приводу там хрещень дитини, забобони, міфи, все, що з цим пов'язано.
чи глянути трансляцію літургії. Пандемія ковіду сильно змінила звичні церковні обряди. 19 квітня 2020-го. Великдень храми зачиняють на карантин. Тоді я вперше з батьками дивилася пасхальну службу в інтернеті, а наш святковий кошик освятили дистанційно. Нині ж проповіді онлайн регулярно дивиться кожен п'ятий християнин, пише дослідницький центр Pew Research у Вашингтоні. А інновації допомагають церкві швидше поширювати свої ідеї.
На 1,4 мільйона це сюжет про чудотворні ікони.
Отець Михайло Омелян показує нам відео зі свого тіктока, яке зібрало понад мільйон переглядів.
Якщо, наприклад, взяти територію храму, то ми розуміємо, що він би не вмістив таку кількість.
Тому це проповідь на велику широку аудиторію.
Упродовж останніх 4 років ПЦУ активно використовує цифрові технології. Так з'явився застосунок «Моя церква». У чаті через додаток можна поговорити зі священником, дізнатися, яке сьогодні релігійне свято,
Як бачимо, 14-го точно не День Святого Валентина.
а ще знайти найближчий до вас храм Православної церкви України.
Ми внесли близько 7 тисяч вже в застосунок, тому в нас ще є велике поле праці, оскільки храми доєднуються щоденно.
Аудіомолитви теж популярні, каже отець Михайло. Ранкові, вечірні, а з початком повномасштабної війни ще й молитви за Україну.
Блаженніший митрополит Епіфаній записав свій голос, і якраз ви можете чути в застосунку «Моя церква» молитви, які він читає.
Боже, будь милостивий до мене грішного.
Часто у нас якісь гастролі, ти не завжди з собою молитовник можеш возити, носити. Ти собі відкрив телефон, смартфон, і все, ти собі читаєш, там помолився, там ніхто не знає, що ти робиш, щоб дорога пройшла добре, щоб там концерт пройшов класно, круто, легко.
Дмитро Кундеус співає в капелі Ревуцького. У грудні торік вони разом з Артемом Пивоваровим запалили Ер-Ріяд під час відкритого тренування боксера Усика. У застосунок «Моя церква» хлопець заглядає часто.
Бо наша церква ж перейшла на новий календар, і свята змістилися, і не завжди ти там можеш правильно порахувати тих 13 днів.
А ще підсадив на нього свою бабусю.
Вона дивиться часто онлайн богослужіння. У зв'язку з здоров'ям не завжди має змогу піти в храм.
Але не потрібно забувати, що це не виправдовує нас, тих, хто має силу, має змогу піти до храму, що все-таки треба це робити особисто.
Карина Вакарєва, Євген Литвиненко та Ігор Каленюк, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ніякої містики у Києво-Печерській лаврі хрест не падав, його зняли навмисно, щоб запобігти руйнуванню. Про це заявили в національному заповіднику. За хрестом на церкві всіх святих тамтешні працівники спостерігали кілька місяців. А коли той через сильні вітри похилився, вирішили негайно демонтувати. Робили це під пильним оком архітекторів. Тепер він чекає на реставрацію. Постійні ракетні атаки критично впливають на стан історичних пам'яток, каже керівництво заповідника. А нещодавно на території лаври знайшли залишки шахеда. Щоб відстежити вплив вибухових хвиль на святиню, в ЮНЕСКО планують встановити на храмі спеціальні давачі.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше 2 років. Наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.